І так, модернізація верстату для плетення сітки. Як було в мене раніше? У мене стояла струбцина для натягування сітки. Ось тут шнурок, іде натягування, і от натягувалась сітка. Я дуже не видумовував нічого, просто шнурок прив'язав до струбцини і хід оцієї струбцини якраз і натягував сітку. Хід у неї цієї 31 см. У мене планка стояла спочатку ось 4 см її. І тому оцього одного ходу мені хватало на 7, отак, 7 рядів, і потім приходилось мені отут цей карабінчик перехвачувати на наступну петельку. Ну, або там далі, там, коли як. От. Тому, щоб мені поменше відриватись від процесу плетення і натягувати менше. Ну, тобто в даному випадку мені, щоб один раз 4 см цю струбцинку натягнути, мені доводилось 8 разів нажимати оцю ручку. Тому що один хід там 5 мм. Щоб менше робити оцих нажимань, я зробив кріплення сітки і систему натягування в вигляді струбцини. Зараз переставлю. Модернізація мого верстату. І так, як я раніше казав, на цій струбцині одне нажимання ручки подвигає ручку на 5 мм. Мені потрібно, щоб сітка оця подвинулась на 45 мм. Для цього в мене раніше тут стояла 40 мірка. Мені доводилось нажимати скільки? 8 разів. Я зробив з'єднання сітки поліспастом. Як це виглядає? Сітка іде ось тут перегин шнурка, ось цього, де кріпиться сітка. І далі йде оцей край шнурка, кріпиться отут. І виявилось, що для того, щоб сітку подвинути на 40 мм, мені доводилось вже нажимати не в 8 разів, а 4.
Але все одно, поки я проплітав от з цього місця, щоб піднялося сюди сітка, мені доводилось тут розв'язувати і ще раз прив'язувати. Або тут в мене були багато петель. Щоб цього уникнути, я додав ще один поліспаст. І вийшло в мене два подвійних. Другий — це ось отут край іде шнурка. Отак. Отут знизу він кріпиться, тут повертається і отут. Ось кріплення. А тут, ось цього місця, просто шнурок до струбцини. І зараз що виходить? Ось в мене отут така міточка. Щоб мені подвинути на 4 см, мені достатньо нажати цю ручку двічі. Раз, два. Ну, в даному случаї ось воно подвинулося так. Це 3 см. Можливо, ручку нажав слабо. А ну ще раз. Раз, два. От. Оце воно так подвинулося. На ширину тут. Все. Тепер я проплітаю один раз. У мене, коли отут піднімається сюди, до цього місця, оцей карабінчик, я в цьому місці десь зав'язую ось такий вузол прусика на сітці, перекидаю на нього карабін і плету далі сітку. Сподіваюсь, все зрозуміло.